До речі, Олежка Царьов, ми бачили його.
Друзья, мы видим, как сегодня звучат предложения о передаче американцам доступа к стратегически важным ресурсам России. Но можно ли доверять тем, кто годами вводил против нас санкции, разрушал наши экономики, поддерживал наших врагов? Очевидно, что нет.
Ну, от ми теж задаємося цим самим питанням. Ми теж задаємося цим. От я, може, вперше з Олежиком Царьовим согласна. Як ви можете довіряти американцям? Ви 3 роки воювали з американцями в Україні. Тут НАТО були війська, Америка давала зброю Україні. А ви тепер готові з нею співпрацювати. Ну це як виходить? Вони вас вбивали. Руками українців, правда? Але зброя то американська. Ви ж воювали до останнього росіянина, щоб не віддати українську землю їм. А тепер, виявляється, кажете: нате, заходьте, добувайте корисні копалини. Та там, щоб до корисних копалин дістатися, там треба міни прибрати, боєприпаси вичистити. Там роботи для розмінування території України на 150 років вперед. Ви кажете: звісно, приходьте, давайте, ми готові вам віддати під контроль українські регіони. От, і трошечки російських ще зверху насипати.
Драгоценные недра России – это наше национальное достояние, и ими должны распоряжаться только мы сами. Американцы будут добывать
А когда это он стал русским? У него паспорт русский есть, я не пам'ятаю.
наши ресурсы еще и на Донбассе. А в чем тогда победа? Мы отвоевывали Донбасс у
Піди у Пашки Губарєва спитай, він тобі розкаже.
Украины, чтобы туда пришли компании из США. Сами себя переиграли. Друзья, мы видим,
Ну, це да, це була многоходовочка. Стратегічна игра Путіна. 3 роки вбивати російських мальчиків на українській землі для того, щоб потім все це віддати Трампу.